Сьогодні будемо підбивати підсумки тижня того, що відбувалося на лінії зіткнення. Безумовно, головною подією цього тижня став прорив на Курщині. І ваше бачення з цього приводу, як він може вплинути на основний театр бойових дій на території нашої держави?
Так, мабуть, з урахуванням того, що все це починалося з 6 серпня, то вже теж пройшов час, динаміку ми бачили розвитку подій, і можна підводити первинні якісь підсумки такого роду дій. З точки зору воєнної, там діє невелика кількість військових проукраїнських сил, але вони мають підкріплення і в танках, десятках, і в бойових броньованих машинах. І що відрізняє, скажімо, від попередніх рейдів і дій, так це те, що це угрупування мали і засоби протиповітряної оборони, які вони були дуже доречні, як ми бачимо, тому що в попередніх, після того, як росіяни оговтувались з початку рейдів, які проводили проросійські добровольці, вони застосовували авіацію, в якій у них перевага, і це суттєво впливало, і ці сили добровольців російські були вимушені відступати за кордон України з Російської Федерації. Це було враховано, і ми бачили, що застосовуючи такого роду засоби з протиповітряної оборони, позбивали і вертольоти російські, і як би тут проясниться ситуація, можливо, Су-34. Це треба теж підтвердження, але так чи інакше вільно застосовувати свої засоби авіаційні, повітряні ворог там не може. І такого рівня підготовки і застосування говорить про те, що були враховані попередні дії, був вивчений цей театр воєнної дії, і планування здійснювалося з урахуванням попереднього досвіду. Більше того, під час бойових дій, ну, наскільки це є час, формується ще план введення ворога в оману. Це маскування, це дії, які б показували зовсім інший порядок дій ворогу. Це цілий комплекс заходів. І він був ось успішно проведений, І це завдяки цьому було несподівано дії для самих росіян, для їх військових, не кажучи про політиків, і це мало вплив досить серйозний. Бачите, реакція не тільки нашого ворога, а й наших союзників несподівано було. І цей фактор несподіваності дуже велику роль грає, і завдяки чому подіям ми бачимо, що вони були більш ефективні, ці проукраїнських сил, чим, скажімо, особливо закордонні експерти, фахівці порівнюють з початком дії ворога на Харківському напрямку. Якщо ми пам'ятаємо, там з 10 травня ворогу вдалося просунутися десь на 8-10 кілометрів, розвідку боєм вони проводили, а потім переростало в бої за так звану санітарну зону. Значить, силам проукраїнським зараз, які діють, вдалося набагато більше, і діяли вони більш ефективно. Зараз, скажімо, те, що по різним підтверджується джерелам закордонним, 35 кілометрів основних, ну і окремі групи просуваються далі в напрямках, на трьох напрямках, посередній Львов, потім там на Курськ, ну і західний напрям ще. Але відмічається, що те саме, що хотіли бачити, наприклад, в діях Сил оборони України в 23-му році під час проведення контрнаступу наші союзники, це маневрені дії, то тут вони проявляються в мініатюрі, я б так сказав, тому що невеликі сили задіяли, але не значить, ці мобільні групи, які діють, невелика кількість збройних засобів, піхота просувається вперед, не йде в конфронтацію з якимсь джерелом <clears throat> супротиву російським, обходить в тил, фланги. І таке враження для росіян, Алаудінов, цей великий тіктоковець від росіян, неспроста говорив, що ми тут стояли, ми тут чекали, а вони десь пройшли, а потім уже танки підійшли і почали якби чуть ли не упор розстрілювати.
Угу.
З одного боку, це безумовно підтверджує, як там тіктоковські війська воюють, кадирівські, а з іншого боку, це опосередковано відображає дійсно, як характеризують такого роду дії. Ще раз скажу, закордонні фахівці, експерти, що успішно діють мобільні групи по всім територіям і на перспективу.
Ну, до слова, пане Ігоре, я тут хотіла би ремарочку ставити стосовно того, що західні аналітики відзначають, зокрема, що одна із основних цілей прориву – це відтягнення російських військ. Знову ж таки, ті ж західні аналітики зараз різняться їх думки стосовно того, з якого напрямку можуть перекидати. Дехто каже з Донеччини, дехто каже з Харківщини. Буквально кілька хвилин тому в нашому ефірі говорили з Юрієм Федоренко, який на харківському напрямку. Він каже, що активність ворога не зменшилась. На вашу думку, з яких таки напрямків може Росія перекидати війська для підсилення Курщини?
Ну, по-перше, дуже вірно, все ж проаналізувати цілі таких дій. І одна з головних, хоча дії це по масштабам десь тактичного рівня, але відволікання сил. Ми бачили, що один із рейдів попередніх привів до цього, і на той час прикидалося з Харківської ділянки фронту, вимушений був ворог, і зараз це теж працює, тому що сили там їх прикордонників, інші, які були, які вони збирають, згрібають, вони не спроможні протистояти нашим проукраїнським силам, які діють. <clears throat> Ви вже самі перерахували варіанти, але це відкіля їх забирали. Ну, і з того, що я бачив, крім того, наприклад, із-під Севастополя морську піхоту Чорноморського флота, бригаду сили морської піхоти перекидають, <clears throat> а також, ну, найбільш, скажімо, вирогідно все ж опять-таки з Куп'янського напрямку, Харківська, десь відселя, тому що тут найближче. У них ситуація така, яка потребує швидкого реагування. І тому найбільш вирогідно, крім того, що, значить, з Криму, то, на мій погляд, все ж це буде сили в першу чергу з Куп'янського напрямку, тим паче, що вони, <clears throat> значить, там ідуть дії навколо Вовчанська, а Куп'янськ вже довго вони атакують Сіньківки з району, не вдається. От, на Піщаному з півдня на Сіньківку зайшли. Тобто, ну, там з оцінки такі первинні може виводити, хоча це послаблення, безумовно, і це дуже добре для наших сил, які там воюють, то на мій погляд, що, скоріше всього, відтіля. А найближчий час буде ясно, тому що там і полонені є, там і інші засоби, заходи розвідки наші безпосередньо, сил тих, які там діють, покажуть відкіля, які підрозділи, які частини ворога там прийшли на підсилення.
Угу.
Так, пане Ігоре, згадали ви про Куп'янський напрямок. Діпстейт напередодні оновив карту і видно, що ворог просунувся біля Піщаного, Стельмахівки, яку ви згадали. І зазначають аналітики, що росіяни намагаються оточити частину позицій сил оборони біля Стельмахівки та Піщаного. Північніше останнього населеного пункту противник спробує після оточення вийти на висоти північніше. І це, мовляв, дасть їм нові можливості для подальшого наступу на Колесниківку. Ваша думка стосовно Колісниківки, чим важлива стратегічно ця точка на мапі?
Ну, стратегічно це дуже гучно. Рівень є тактичний, потім середній оперативний, а потім аж стратегічний. Стратегічне – це ті події, які будуть впливати на стан, наприклад, на всьому там Східному фронті. Тут події навколо цієї місцевості, населеного пункту, все ж скоріше тактичного рівня, але можуть бути з такими наслідками, <clears throat> якщо ворогу вдасться розвинути успіх, ну, є перспектива перерости до оперативного, але не більше рівня. І взагалі треба подивитися, і така характеристика дій, вони не дуже відрізняються від Харківщини і там до Вугледара, я б сказав би, ну, частково на Ореховський напрям, принцип у них один, тобто йдуть в лоб, не виходить, намагаються робити охоплення. І оскільки у них є засоби ураження, це керовані авіаційні бомби, артилерія з боєприпасами, то вони наносять ураження нашим силам в системі оборони, і потім шукають вже не в лоб, а переходять до атак от такого роду флангових, і таким чином формують позиції, пов'язані, особливо якщо використовують висоти, про які ви говорили, заходять туди, тоді їм ще краще, ефективніше наносити ураження нашим силам в обороні і формувати так звані, ну, з воєнної характеристики оперативне охоплення, а в народі це зветься котел. Такі міні-котли. От подивитися на карті, от по всьому з Харківської і до Вугледара, таких на ділянках більшої ступені, в меншій ступені, але для цього тяготіють. У них за 2,5 роки є відповідний досвід. На жаль, у них є резерви, але не всюди скрізь і по всім позиціям конкретно в регіонах. І, до речі, повертаючись в Курськ, треба відмітити, що скільки сил і як ураження, так і особового складу не вистачає, то вони починають застосовувати там, скажімо, оперативно-тактичні ракетні комплекси, такі як «Іскандер», і бити по нашим диверсійно-розвідним групам. Це 10-15, наприклад, військових, а вони застосовують, значить, «Іскандери», які ми знаємо, балістичні, причому «Іскандери». Це говорить про те, що не вистачає відповідних сил. Ну і авіацію застосовують, там є протидія. Але повертаючись до умов, які тут існують, то можна пройтись від Харківської нижче. Це ситуація навколо Часова Яра теж характерна. Ви дивіться, там на півночі Калинівка, вони хотіли, йдуть бої, перейти наш канал, закріпитися, наш канал, ну, канал, який це теж перепона. От, причому вибирали ділянку, де в трубах, це простіше зайти, а потім з північного фланга йти безпосередньо на саме місце. І активізувались бої по фронту. Ці мікрорайони, на жаль, мікрорайон Канал, це назва якби частини Часового Яра, вони вже захопили, і бої йдуть наступні, там Жовтневий і Новий, це по фронту. А фланги, от де вони намагаються зробити захід, такі фланги з півночі Калинівка і нижче вздовж дороги. Це теж і один із тактичних прийомів. Це теж, якщо проаналізувати загально, подивитися, то вони просуваються вздовж залізничної дороги чи вздовж шосе. Причому, якщо навіть не обов'язково, щоб це йшло прямо в напрямку, який їм потрібен, але вибирають якби обходні, все рівно саме просуваються і придбали відповідний їх піхота досвід просування по таким дорогам, що вони і намагаються робити. Покровський напрям, який ви показуєте, от дивіться, характерно південніше, якщо подивитися, бачите, тут видно такі мікронамагання охоплення і самого Покровська, і чуть нижче, бачите, і причому є якби великий район безпосередньо от Очеретина і вниз, і знизу.
Так.
І тут розділяється опять-таки на дві ділянки, де можна зробити мікро менше охоплення, але все рівно намагання таким чином, тобто якщо в лоб во фронтальних діях не виходить, флангове охоплення і намагання оточити, зробити котел, ну, з усіма наслідками. І просувається південніше, від цього знову вже більш велика по площаді, але так, це вклинення з півночі, вклинення з півдня, і ми бачимо теж намагання проводити так. І так, фактично, якщо пройтись, вони таку тактику реалізують в своїх діях.
Угу.
І ми це спостерігали і в їх діях за минулий тиждень. Тобто треба характеризувати, що складна, важка ситуація. Нам тут не вистачає силам оборони озброєння, техніка, боєприпасів, не вистачає поповнення, тобто ну, наші підготовлених військовослужбовців, а взагалі говорить саме піхоти, підготовленої піхоти для дій в обороні. І незважаючи на те, що це оборона, тобто зусилля, скажімо, співвідношення сил можуть бути менше, чим під час наступу, це проблема наступу росіян, але ресурси на такі дії на тактичному рівні, на жаль, у них досі існують.
Так, пане Ігоре, проаналізували ми, в принципі, всю таку поточну ситуацію на сході нашої держави, на північному сході. Ще хотілося б так зосередити.
Ну, і є, да, Оріховський напрям там є, і коси, да, Тендерська.
Угу. От, так, хотілося б згадати, зокрема, що спецпризначенці ГУР здійснили рейд на окуповану росіянами Кінбурнську косу, знищили там 6 одиниць броньованої техніки, ліквідували близько 30 окупантів. На косі спецпризначенці атакували укріплення росіян і також встановили навіть бойовий прапор воєнної розвідки України. Ваш коментар стосовно цього, наскільки важлива та особлива була ця операція?
Важливо, безумовно, ми тут можемо згадати, що в минулому році взагалі цей Херсонський напрям для контрнаступу варіанту був у нас пріоритетними. Але про ці плани познали росіяни і пішли на злочин екологічний проти людства, підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції, затопили. Да? Але ж це найкоротший, я ще раз підкреслюю, найбільш вигідний для нас був напрям діяльності. Таким чином їм вдалося завести дії наших військ, які контрнаступали на Запорізькому напряму, на свою підготовлену оборону. Дії в цьому напряму з тим співвідношенням сил, які ми зібрали, і то не повністю, був безперспективний. Тому в липні треба було переходити до стратегічної оборони. На жаль, наші це не робили і намагались по чотирьом напрямам наступати в той час силами, які не повністю зібрали для дій на одному напряму. Тому з точки зору перспектив все сам перетворилось на те, що ми мали результати. Тепер, повертаючись, якщо подивитися, якби карту, подивитися на суші, от там морська частина, і це теж таке сухопутне вклинення. Є слабке місце в цьому, якщо різати, тобто, ну там по морю щось можна, але більше постачання, логістика йде по суходолу. І в цьому є в тому числі слабке місце цієї коси. Тобто, якщо мати засоби, які набрали Головне управління розвідки, і несподівано, дуже важливо, про несподіваність ми з вами говорили і під час дій на Курському напрямку, це ж фактор був використаний і саме тут, і діяти ефективно, рішуче. По часу невеликий час це займає, але було добре підготовлено і тому відбулося ефективно. Тобто і враження озброєння техніки відбулося, живої сили ворога. І ми бачимо, що оскільки логістика тут, якщо мати на увазі, що і атаки з нас близько відбуваються бойовими дронами ударними, то їх позиція в цьому слабка, як ми бачимо, і вона буде зберігатися і далі. Ну, ми пам'ятаємо, мабуть, тут слова і начальника головного управління розвідки генерала Буданова відносно того, що з воєнної точки зору по класиці ми бачимо і по стану, який складається навколо тимчасово окупованого Криму, що звільняти в таких умовах, які складаються в цілому Крим, наприклад, простіше, чим звільняти значить, територію абсолютно, да, в цілому Донбаса, тобто ці області з точки зору, ну, багатьох факторів.
Донеччину, так.
І ми це бачимо, наші дії і боротьба в цьому році, півроку, за, скажімо, перевагу у повітрі і нанесення досить ефективне ураження по об'єктам на території Криму військовим і по засобам протиповітряної оборони, авіаційним частинам їх і пониження таким чином їх потенціалу. Вони фактично не можуть поки підібрати ефективні протидії проти, значить, хаймерсів, старих американських тактичних засобів ракетні, заводять і борються там і С-300, і Буки, і С-400, і навіть новий завели зенітно-ракетний комплекс С-500, і він ефективно неспроможний. Ми подавили базу у них хаб на півночі півострова Джанкой, вот, і на півдні, і у них вже фактично авіаційні дві бази якби нарушене взагалі їх функціонування. Це дуже весомо. Хоча ми ж з вами оцінювали ситуацію по фронту, мій погляд особистий, що якщо в силах оборони, не тільки в Збройних силах, є засоби ураження, а це і в ГУРі, і в СБУ, і так далі, то треба на поточний час цими засобами ураження допомогти нашим сухопутним військам, особливо на Східному фронті, де ситуація досить важка. Я думаю, тут треба передумати, може не всі сили, але частку, так це однозначно, оскільки рішучої допомоги і підсилення з боку американців в першу чергу не бачимо, які б суттєво змінили ситуацію на фронті. Все це робиться повільно, на жаль. І Якщо виділили, дякуємо їм там 2 тижні тому 200 мільйонів доларів, на цьому, значить, 125, такі розходні ми поповнюємо, і це для нас дуже важливо, але в той час ізраїльтянам надали 3,5 мільярда доларів, є різниця. А Саудівська Аравія зняли заборони на продаж засобів нападу. Тобто я не чув, щоб Саудівська Аравія воювала. Я, наприклад, чув, що ізраїльтяни нанесли удар по школі, там загинули 100 людей в Газі, і це супротив побажань американців. Але незважаючи на це, вони отримали 3,5 мільярда доларів допомоги, а у нас 125.
Допомагають, так.
Чому так?
Ну так, це питання вже риторичне, мабуть.
Ну, от.
Пане Ігоре, окремо ще хотілося б згадати про Керченський міст. Відтак АТЕШ, партизани зафіксували активність російських військових. Там, зокрема, посилюються там росіяни. Тим не менш, окрему увагу взагалі в мережі останнім часом звертають на публікацію польського порталу Defense 24, автори якого запевняють, що з отриманням F-16 наша країна може буквально розбомбити Кримський міст, тобто застосувавши для ураження цього об'єкту навіть керовані авіабомби GDMR. Знову ж таки, багато аналітиків обурилися цією заявою, мовляв, F-16 навряд чи зможуть повністю знищити Керченський міст. Ваша думка з цього приводу, наскільки доречно використати винищувачі задля знищення мосту?
Ну, тут ряд принципових питань треба довести. По-перше, ми бачимо, як логістичні ланцюги у них знижується їх потенціал, тобто фактично виведена зі строю паромна переправа. І тепер тільки Керченський міст працює частково, не в повному обсязі, і виходить з цієї ситуації за рахунок того, що від Ростова-на-Дону вони побудували там залізницю в Маріуполі далі. От, і, безумовно, важливо, щоб вивести не частково, а повністю, тобто логістику цю перерізати через Керченський міст і погіршити загальний стан. Але у нас є більш пріоритетне завдання з одного боку, значить, на поточний час, і ми говорили про ситуацію, наприклад, на Східному фронті. А крім того, треба, ну, ще можна пам'ятати і додати, що по характеристикам F-16 вони можуть діяти ефективно вплоть до застосування відповідного озброєння, в тому числі по об'єктам різним, військовим об'єктам, в тому числі і по цьому Керченському мосту, тому що це військовий об'єкт, який в першу чергу для цього незаконно будувався Російською Федерацією. Тому тут питання часу.
Безумовно, пане Ігоре, на жаль, маємо обмежений час. Так, дякуємо, що прокоментували, проаналізували поточну ситуацію на лінії зіткнення. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у період з 2006 по 2010 роки, генерал-лейтенант. Він з нами був на прямому зв'язку у нашій постійній рубриці «Карта бойових дій». Дякуємо, до нових зустрічей.